Я вас розумію, ви просто вважаєте наші дії незаконними.
Так. Е, да. Да.
Взагалі всі дії.
Ну, не, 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 неповноправно. Тобто ви нас зараз, зараз затримуєте.
Ми вас не, ще не затримуємо.
Ну, почекайте, ви обмежили, ви обмежили мене в русі, ви...
Я вас не обмежив, ви можете йти.
Тобто, хорошо, я тоді, виходить, йду, да? Водій зараз тоді під'їжджає, типу, ми собі далі їдемо, їдемо, виходить, чи як?
Так. Ну, виходить, я вас не, я вас рух, ваш рух не обмежив, просто мені треба встановити вашу особу.
Ага.
Я...
Хорошо. Е, я зараз прийду, типу, десь, може, метрів тридцять, типу, зараз буде інтересно.
Ну, ва, ви встановити.
Да. Що кажете в статті?
Що ви зараз перебуваєте в місці здійснення спеціального поліцейського контролю.
Документи, будь ласка, на контроль.
Є, дивіться, є, є в нас рішення.
Е, перепрошую, будь ласка, дайте, будь ласка, свої посвідчення.
Дивіться. Будь ласка.
В розгорнутому виді.
Ви просто дуже далеко, ви, ви дуже далеко сидите, і я просто з вас дуже погано чую. Ви хочете ознайомитися з моїм посвідченням?
Да, конечно, конечно.
Будь ласка.
Оба! Так, Джураєв Віктор Рустемович. Так, спеціальний жетон. Будь ласка, посвідчення надайте.
Дивіться, зараз я договорюся з водієм, тому що я його зупинив, пояснив йому причину зупинки.
Так. Так, так.
Військово-облікові все добре, так? Тепер хотів би ще ваші побачити. Дивіться, ви хочете сказати за, за спеціальний жетон?
Да, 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 да.
Є постанова Кабінету Міністрів номер триста, триста сорок сім.
Да, одинадцять тридцять сім.
Постанова.
одинадцять тридцять сім.
Дивіться, постанова, можете поці... можете послухати?
одинадцять тридцять сім.
Так нас просто так, дивіться.
Так, я слухаю. Ну там, там є, там є зразок службового посвідчення, правильно чи ні?
Дивіться. Зараз службові посвідчення скоро в часі будуть поміняні, але до цього є постанова Кабінету Міністрів номер триста сорок сім.
Ну, одинадцять тридцять сім відмінили чи ні?
Послухайте, триста сорок сьома постанова Кабінету Міністрів про затвердження служби, зразків службових посвідчень для поліцейських.
Так. Так. Ну у вас службове посвідчення є чи немає?
Дивіться, послухайте. Ви дослухайте мене?
Так, так, так. Ну ви ж таки не показали службове посвідчення.
Є, дивіться, там є, там є затверджені зразки. І цей зразок там затверджені.
Так.
А в сімнадцятій
Тебе є з собою брати?
У вас, у вас написано...
статті сімнадцятій Закону України про національну поліцію прописано, що
А? То на
У вас
зразки для службових
телефоні є?
написано, що це, що це спеціальний жетон.
посвідчень затверджуються, затверджуються міністром,
Резерв цей ключ.
Спеціальний жетон написано там.
Міністерством внутрішніх справ України. Розумієте?
У вас написано спеціальний жетон. Форма у вас чорна.
Дивіться, там затверджено, що зразки затверджуються в сімнадцятій статті.
Однострій. Закон про національну поліцію. Стаття п'ята.
Затверджено, що зразки для службових посвідчень затверджується Міністерством внутрішніх справ України.
Ну це ваш, це ж не посвідчення у вас.
Міністерство внутрішніх справ України затвердило постанову номер триста сорок сім про затвердження зразків службових посвідчень.
Це ж не посвідчення, це, це спе-, написано спеціальний жетон. Це додаток до вашої, до вашої цієї поліції.
І ви просто, якщо ви не, ну можете поцікавитися, я просто не буду з вами спорити.
Ну просто у вас нема повноважень це все робити, розумієте? Ви не поліцейський, у вас нема посвідчення.
Як це нема повноважень? Звісно, я поліцейський.
У вас нема посвідчення.
Є посвідчення, це, це вважається посвідчення.
Ну це не <laughs> це ваш ким вважається посвідчення? Це ваша суб'єктивна думка.
Є постанова номер триста сорок сім, можете поцікавитися.
Це ваша суб'єктивна думка.
Давай покажу.
Надайте, будь ласка, посві... якийсь будь-який документ, що посвідчує вашу особу.
Цей Сенчук.
Я не особа.
А хто ви?
Я людина, в статусі людини, да.
Людина? Людина в статусі людина, так?
Так, так, так.
Ну ви, ви зараз ви, ви рухалися в транспортному засобі, то ви є пасажир. Ви, ви громадянин України.
Ні, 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 ні. Я людина.
Ви людина?
Так.
Але ж громадянин якоїсь держави.
А що, що це рішили, що це транспортний засіб?
Людина повинна мати громадянство.
Ні, це не, ні- ніяким, ніяким правовим актом не, не
Відстрочка в нього до дев'ятого січня.
Це хто?
зобов'язується це, щоб людина була якимсь громадянином.
Сенчук.
Як це не затверджено?
<clears throat>
То на яких ви підставах перебуваєте на території України?
По чому відстрочка? Я вибачаюсь, можна?
Це газова
Я тут родився?
Ще раз?
Я тут родився. Мене немає.
Маєте на увазі бронь, да?
Да.
А яким, яким, яким нормативно-правовим актом заборонено мені тут знаходитися?
Ну то якщо ви тут, дивіться, якщо ви тут народилися, то слухайте мене, будь ласка. Якщо ви тут народилися...
Скажіть мені, будь ласка.
Я вас не забороняю ваше тут знаходження, але ваше, ваше знаходження на території України повинно бути законним.
Ну.
Тобто, якщо ви кажете, якщо, якщо ви, так ви кажете, що ви людина, я вас перепитую, ви є громадяном України чи ні?
А чим воно, а чим воно незаконне, скажіть мені, будь ласка? Так. Ні.
Ну і ви кажете, що ви родилися, ви народилися в Україні.
Що, з чого ви вирішили, що я громадянин України? Я вам що, показую якусь цю штуку, чи ну, якісь документи показую, що?
Дивіться, ви повинні,
Я вам кажу, що
Що що?
ви, якщо у нас є закон,
я є людина в статусі, в правовому статусі людини, розумієте чи ні?
Абрамчук.
ще раз, ще раз.
Я є людина в правовому статусі людини, розумієте чи ні?
Ну, розумію тепер, але ви
Так.
Покажи посвідчення своє.
є громадяном якоїсь країни, правильно? Як ви кажете, що ви родилися в Україні, якщо...
Чому людина має бути громадянином якоїсь країни, будь ласка? Громадян, громадянин – це фікція, це особа, яка має якийсь правовий зас...
Ви бачите, дивіться, ви от скажете, особа. Ну, ну, я вас, я добре, я поважаю ваш вибір, що ви вважаєте, всі ми люди, якщо і так.
Правильно, я не особа, я людина. Правильно. Ви, дивіться, вас, вас, вас в цьому всьому, розумієте, вас, вас в ці всі документи прописано, типу, що особа зобов'язана. Я не особа, я вам нічого не зобов'язаний, розумієте чи ні?
Ну, ви людина, ви є громадянин.
Так, ні, ви, ви путаєте, громадянин – це особа, яка має правовий статус з людиною, з...
Так. Ну, ви працюєте, ви, я дивіться, я так розумію, що ви зараз десь працюєте, правильно?
Прошу?
Ви працюєте зараз десь?
Я? Я людина зараз.
Ну, ну я зрозумів.
Я з вами зараз говорю як в статусі людини, розумієте чи ні?
Ну добре, я дивіться,
Міжнародні, міжнародні, міжнародні ті самі е, договори, які Україна підписала, мені е, зобов'язує вас признати мою правосуб'єктність.
дивіться, я, пане водій, е, поки ви з'їдьте, будь ласка, вправо. Дивіться, як до вас можна звертатися?
Олександр. Людина Олександр, так.
Олександр? Ну, е, а як по батькові вас?
Та покажи бронь свою цей.
Що?
По батькові як вас?
Просто Олександр. Людина Олександр.
Людина Олександр.
Так. Так.
Олександр, дивіться, ви перебуваєте на території України і ви казали, що ви народилися тут. Значить, ви повинні мати громадянство, громадянина України.
Так. Ні, не повинно це бути громадянство. Я тут, ви мені, ви мені, ви мені сказали, ви мені сказали, що я громадянин.
Ну, на якій тоді підставі ви перебуваєте на території України? Можливо, можливо, ви є особою, яка...
Я не громадянин.
Ну, дивіться,
Я не є особою, ще раз вам, ще раз вам кажу, розумієте чи ні? Я вам забороняю до мене приміняти такі фікції.
можливо, ви є людина.
Особа, особи з громадянства громадянина України, чи, чи, чи будь-який другий громадянин. Це фікція, я них не, не визнаю. Так само я не визнаю те, що ви е, поліцейські, тому що у вас немає ніякого посвідчення. Ви мені не дали, ви мені дали жетон, і це зафіксовано на камеру.
Так я ж вам надав. Я вас Дивіться, я вам по- я вам пояснив на рахунок е, постанови Кабінету міністрів. Ви можете поцікавитися.
Постанова одинадцять тридцять сім. Там за- за- затверджено.
Постанова номер триста сорок сім, і можете подивитися наказ, наказ Закону України про національну поліцію номер сімнадцять і статті Закону України про національну поліцію вказано, що зразки службових посвідчень затверджуються.
одинадцять тридцять сім затверджено і там, і там затверджено, затверджено ваш... Так, добре. Яким законом, будь ласка, яким законом ви, ви ще створені, ваша, ва- ваша контора?
Послухайте, зразки службових посвідчень. Ви, давайте ви не будете перепригувати зі слова на слово.
Ну так вас же ж, понімаєте, вас же, вас же ж на, на, навіть на цьому, на, на цьому вашому жетоні написано спеціальний жетон. Ну, то ну що ви мені розказуєте?
На чому написано?
На цьому вашому...
На це, це правильно, це нагрудний знак жетон.
Там, божечки, блін, не нагрудний. Те, що ви мені показали, додаток до вашого жетона.
Це посвідчення.
Спеціальний жетон.
Це посвідчення, яке затвердження зразками постанови Кабінету міністрів.
Ні, це не посвідчення. Це не посвідчення. Ваша, ваші повноваження не визнаю.
Ну, це, це ваше право.
Ну, це моє право, я, я, я ним і скористався, тому що ви не, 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 не підтвердили свою правосуб'єктність, як поліцейського.
Надайте, будь ласка, будь-який документ, що посвідчує вашу, вашу особу.
Я не особа, я вам ще раз кажу.
Що ваш посвідчує, що посвідчує вас, будь-який документ надайте, будь ласка.
Ви, ви... Ось є я. Мене немає, мене не- немає ніяких правових актів, які зобов'язують мене мати якісь документи. Людину.
Я вас зрозумів. Ну, подальший рух вашого транспортного засобу буде обмежений. Зараз будемо встановлювати, встановлювати, тому що я не встановив ваші дані.
На якому?
Я вам причину зупинки назвав вашого транспортного засобу. Я хочу перевірити документи в...
Е, назвіть, будь ласка, ще, ще раз, ще раз причину.
Два, дивіться, грома... дивіться, громадяни надали документи.
Пункт сьомий, що там в ньому вказується?
Це місце здійснення, це, значить, є в нас рішення, надайте, будь ласка, це рішення. Якщо орган посадової особи прийняв рішення про обмеження чи заборону руху.
Угу.
У нас тут обмеження руху, стаціонарний блокпост встановлено.
Так. Ну все, ви при- зупинили, подивилися, типу, це.
Ну, я перевірив документи в двох осіб, вони надали мені. І вас, вас, я не сказав, я сказав вас, ви не надали.
А я не особа.
Дайте будь-який документ, що посвідчує, що посвідчує вас, як людину, що посвідчує.
Так. Так що, так почекайте. Чому, чому, чому заборонено? Та нема такого, нема, нема такого посвідчення, посвідчення людини, розумієте чи ні? Є особа посвідчення, типу, це фікція, розумієте чи ні? Це просто фікція.
Ну, фікція, то мені треба встановити, встановити вас.
Ну мені, вам треба, то ви встановлюєте, блін.
Ну, то все, я ж кажу, то ви зараз, ви зараз зупиня, ви зараз зупиняєтеся і ми будемо встановлювати.
Давайте тоді, давайте тоді, зупиняється, е, е, давайте, що будемо робити? Що будемо робити?
Зараз транспортний засіб подальшого руху не буде, і ми будемо встановлювати вас.
Е, акт про затримання. Да.
Ні, не, не потрібно складати.
Це рівно складати?
Я, дивіться, якщо я затримую, я, я, я все буду складати.
Опа, зафіксовано, добре.
Коли буде затримано, буде транспортний засіб.
Давайте складайте. Е, перепрошую, скільки зараз у нас? дев'ять сорок шість.
Зараз.
Це вже, виходить, вже пройшло десь, ми з вами десь минут п'ять, п'ять, п'ять вже минут
Я вам не сказав, що ви ще затримані, я сказав, що у вас обмежено рух. Поки я не ознайомлюся з вашими документами.
обмежено русі. Так почекайте, ви порушите Конституцію України, виходить, да?
Чому?
Ну, всім кожному дан, дано, дано право на вільне пересування по території України. Правильно? Не громадянину, типа, не це саме.
Ну правильно, я, дивіться, поки я не, я ж не ознайомився з вашими документами.
Ну, і ви не знайомитеся з моїми документами.
Чому?
Ну, тому що я вам не надам ніякі документи, в мене їх немає документів, які на, на, на особу, розумієте чи ні?
Ну тут надайте будь-які документи, може там пише, що у вас що ви людина, я не знаю.
Які документи? Ну, нема мене людини. От, ви спілкуєтесь з людиною, типу, що вам, що вам ще треба? Є у вас, є у вас орієнтування, типу, ну, тобто, на, на, на моє, ну, на мою, грубо кажучи, фізіономію.
Добре, почекайте, будь ласка. Ну я не знаю, просто ви себе поводите як особа, яка просто бажає, чи людина, яка...
Е, я не особа, ще раз вам кажу.
Дивіться, добре, вибачаюся. Як ви поводите себе як людина, яка бажає щось уникнути.
Так. Хлопці, я вам скажу тако, ваша, ваша структура скомпро-, скомпром-, скомпрометувала себе в цілій інституції.
Я вас зрозумів, це, це, я, це ваша суб'єктивна думка, я вас зрозумів, поважаю ваш вибір, е, тому...
Ну. Так що, будь ласка, дайте нам виїхати, поїхати далі, щоб ми далі, далі викон-, виконували свої обов'язки. Добренько?
Ну ви, а, а які ви обов'язки виконуєте як, як людина?
Обов'язки виконуємо такі, які, я, які треба. Ті, що положені людині.
Це які?
Добренько.
Це які, якщо не секрет? Ну ви працюєте, я так зрозумів. Ви зараз, ви зараз пішете на роботу, правильно?
Вони зараз на роботі.
А? Не чую вас.
Вони зараз на роботі. Ви, ви зараз затримуєте і, як називається, підриваєте економічний фронт. Понімаєте?
Та я зрозумів.
Так.
Ознайомлюся з вашими документами, що посвідчують вашу статус вашої людини.
Ні, я вам не буду ніякі, я вам ніякі документи не, не, не бу- не буду давати.
Все добре, чекайте тоді зараз хвилину.
Давайте ми з вами почнемо. Майор Узюк, перший відділ Дубенського Р Т Ц К.
Угу, угу.
Надайте, будь ласка, документи військово-облікові для перевірки.
Кому давати?
Що?
Кому давати? Дайте, будь ласка, посвідчення, це от, подивіться.
Ну, ви ознайомтесь, ви...
Що це таке? Отут, отут, отут.
Та, будь ласка, дивіться.
Пекарський. Ну, пише, резервістам та військовозобов'язаним на території України.
Так, так,
Так, добре.
так.
Ну, давайте ще військовий квиток, паспорт громадянина подивимося ваше. Так, ось нічого. Добре. Так, добре. Паспорт.
Це наказ на створення блокпосту, я включений в групу оповіщення.
Угу. Угу. Добре, повіщайте.
Хочете ознайомитись, достатньо? Хочете ознайомитись?
Не треба.
Так?
Не треба.
Будь ласка, надайте військово-облікові документи.
Нема в мене військових облікових документів.
Е, надайте, будь ласка, електронний вигляд військово-облікового.
Такого немає в законодавстві.
Тоді я вам пропоную про... з нами прослідувати Т Ц К для...
Я вам відмовляю.
Що?
Я вам відмовляю.
Добре, я виписую вам повісточку.
Так, виписуйте, а де ви маєте право випи- виписувати повістки?
Ну, зараз встановлять особу, тоді будемо це.
Будь ласка.
Добре. Я почув. Ви відмовляєтесь з нами прослідувати для...
Ну ви ж запропонували, правильно?
Так.
Ну і все.
Все, де тут камера? Ні, мені камеру треба, людина відмовляється, щоб... Андрій!
Ясно.
Треба камеру. Але людина знімає сама. Веде.
Відмовляється документи надавати. Зараз можна, ну, перевіряти так, як треба. Ну, відмовна повна, мені треба камера.
Заглушіть, будь ласка, ваш транспортний засіб, якщо ви.
Ви, я вибачаюсь, у вас ведеться зараз? Включіть, будь ласка.
Ні, зараз його, його буде.
А. Чи он, на, на нашу зараз. Андрій, можна вас? Чи фіксуєте? Мені треба відмову зафіксувати. Ну, е, там пан відмовляється прослідувати з нами. Відмовляєтесь.
Ну, ви запропонували про- проїхати, я відмовляюся, ну, це ж, це ж, це ж не наказ, правильно.
Відмовляєтесь. Все добре. Все добре. Добре.
Хочете, виписуйте там всю повістку, як не знаєте.
Інтересно, так вони собі просять і тут же, блядь, складають <laughs> щось, якщо ти добровільно просять, і тепер вже складають, якщо ти добровільно не хочеш. Те, що вони просять.
Ну і що, будемо надавати якісь документи? Осо, людина, е, людина Олександр.
Так. Лен Олександр, так.
Ще раз.
Лен Олександр, так.
Якісь документи. Ну просто дивіться, зараз я вам, я вам пояснюю ще.
Ну, нема, нем, ну дивіться. Перепрошую, як вас, як вас звати? Щоб я, я, я забув.
Віктор, ну як вам, вам як зручніше?
Віктор. Е, Віктор.
Можете Віктор до мене звертатися? Вітя може, можете з- як мені, я, я так зрозумів, що вам, вам
Віктор, норм... Вік... Віктор вам нормально. Ну, я... що вам, що вам було комфортно? Я просто вас поважаю як, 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 як людину. Структуру вашу не, не, не дуже люблю, в принципі, але як.
я вас, я вас, я вас розумію, дивіться, Олександр.
Ну.
Я вас розумію, в нас зараз часи такі, що йде війна, ви ж розумієте, що йде війна.
Війна йде? Ну, фактично, да. А чому війни, війни юридичного поля немає?
Ну, а бачите, ви ж це...
Ну, дивіться, от, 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 давайте розберемося по тому самому. Оцей наказ, да?
То ви хочете, ви вважаєте, що війни немає зараз в Україні?
Ні, дивіться, я не те, що кажу, що війни немає. Я просто в юридичному, в юридичному полі війни немає чомусь.
Ну ви ж сказали, що...
І так само порушена вся Конституція, Конституція України, що типа, що
А те, що люди зараз, те, що люди зараз гинуть і в юридичному, не в юридичному полі.
ви мене, ви мене, ви мене чуєте чи ні? В юридичному плані, типу, то, що, то, що це все робиться, ви ж, ви ж, ви ж, виходить, це все дбаєте за, по юридичному, типу, полі, правильно чи ні?
Угу.
Ну, я, ми працюємо, да, згідно, згідно законодавства.
Так, військовий стан, військовий, військ, о, військовий, а чекайте, а законодавство у нас, нас, нас яке, типу, саме головне? Конституція, ні?
Ну, головне, головний, да, головне Конституція.
Да, військ, е, військовий, військовий, військовий стан скільки має бути, виходить?
Ще раз? Ще раз.
Військовий стан на, на скільки вводиться? На дев'яносто днів?
Воєнний, в нас нема військового, є воєнний стан.
Ну, воєнний стан, добре, воєнний стан. На, на, на скільки вводиться? дев'яносто днів.
Ну він продовжується, бачите?
Продовжиться? Він не продовжиться, він нічим не передбачено, що він ма, ма, може, може продовжитися взагалі, розумієте? Ті, ці всі зараз бумажки, що вони оце на, на, зараз напекли, блін, на ці всі блокпости, на ту всю штуку, та, типу, ну, тобто це воно просто нікчемне.
Угу, угу. Я вас розумію, ви просто вважаєте наші дії незаконними.
Так. Е, да. Да.
Взагалі всі дії.
Ну, не, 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 неповноправно. Тобто ви нас зараз, зараз затримуєте?
Ми вас не, ще не затримуємо.
Ну, почекайте, ви обмежили, ви обмежили мене в русі, ви...
Я вас не обмежу, ви можете йти.
То есть, хорошо, я тоді, получается, йду, да? Водій зараз тоді під'їжджає, типу, ми собі далі їдемо, їдемо, получается, чи як?
Так. Ну, виходить, я вас не я вас рух, ваш рух не обмежу, просто мені треба встановити вашу особу.
Ага.
Я ну, ва, ви встановити.
Хорошо. Е, я зараз прийду, типу, десь може, може ме- ме- метрів тридцять, типу, зараз буде інтересно. Блін. Так. Опа. Йо, що ти?
Я би взагалі хотів би з вами поспілкуватися. Я би бачу, Олександр, ви дуже цікава особистість.
Може бути.
Та він служив, він списаний.
Та я зрозумів, просто мені, я просто не зр- я розумію, людина, тим паче, яка служила, яка це все бачила, мене так само рідні служать.
Ну.
Ой.
Я просто знаю, я знаю, що треба тих людей також поважати. Я не розумію просто, чого.
Понятно, то понятно, розумієте, але все, ну, так не робиться, я вам скажу чесно, блін.
А як робиться?
Так не робиться.
Олександр, до чого ви йдете? То йдіть поспілкуйтеся.
Не хочу з вами спілкуватися, блін.
Куди, пане Олександр, куди ви йдете?
Ой. Да. Так, тут зараз зупиню зйомку.